Це вже не будівництво, це майже фініш. Наш навчальний центр для студентів-стоматологів і зубних техніків майже готовий. Пам'ятаєте, з чого починалося? Тепер подивіться, яким стає простір, де ми будемо створювати нову стоматологічну освіту.
Вітаю! Майже чистова вже готово. Стіни, стеля, підлоги, розетки. Фінальний штрих. Монтуємо меблі, підключаємо сантехніку та світильники. Подивіться, як все стильно виглядає.
Супер! Так, цей центр приверне увагу багатьох. А найголовніше, що зараз залишилось, це установки, симулятори, фрезери. Це буде одне з найкращих сучасних обладнань для стоматологів та техніків. Радію і водночас дуже хвилююсь.
Олександр, а коли ви плануєте відкриття?
Влітку скоро слідкуйте!